Друзі, я щойно записав відео на 30 хвилин, і воно не записалося. <laughs> Вітаю вас з завершенням 2023 року і з тим, що вже завтра наступить 2024 рік. Для когось 23 рік був трагічним, для когось це великі переживання, втрати, а також нерозуміння, як жити далі. Для когось рік став навпаки успішним, хтось зустрів своє кохання, хтось зустрів нові емоції. Загалом, для тих, хто зараз дивиться це відео, не хочу сказати, що що б не було у вас, ми мусимо рухатись далі і працювати, жити і старатись бути корисними не тільки собі, а й оточуючим. Чим ми і займаємось, так? Я створив канал в березні 23-го року на Ютубі, десь в квітні 22-го в Тіктоці. От, і займаюся такою, знаєте, контрпропагандою українського, щоб можна було, ну, хоча б в сфері стосунків, так, психології стосунків українського було більше, ніж московицького нам тут понасаджували всякого такого, що тільки воно і є. <laughs> Фактично українського майже нічого немає. Зараз ситуація набагато краща, дуже велика кількість хороших, талановитих українських психологів дипломованих. Я нагадаю вам, що Nikodym Vusyk не має жодного відношення до психології. Диплому по психології у мене точно немає, але в мене є неймовірні дівчата поки що, і плануються хлопці в 2024-му на каналі. Сьогодні будемо у відео по черзі виступати я, і от прямо зараз буде Таня Гнатюк, яка підготувала відповідь на коментар. Давайте послухаємо.
Друзі, привіт! Це вже дубль тисячно якийсь там, я вже і не знаю, вже і не рахую, який він там. Відповідаю на коментар. Я була з чоловіком, де робила весь час, щоб забезпечити себе та дитину. Пішовши з таких відносин, я так і не навчилася ставити гроші на перше місце. Мабуть, дурна. Коротше, визначення себе дуже в позитивному <laughs> контексті. Переставайте це робити. Не називайте себе якимись прізвиськами і не обзивайте себе. Не придумуйте собі негативу зайвого, якого немає. Ставтесь трішечки з аналізом до того, що коїться в вашому житті. Якщо ви вже забезпечували себе і свою дитину, це вже говорить про те, що у вас є певні навички, ви чогось навчилися, ви чогось досягли, тому що ви можете забезпечити себе і дитину, тобто дати щось, аби дитина відчувала повноцінне своє дитинство, так?
задовільняючи свої певні потреби на дитячому рівні. Ну і ви зазвичай також. Але щось пішло не так, тому що я так розумію, що стосунки закінчилися, і після стосунків зовсім не зроблений ніякий аналіз, тому що ще, мабуть, дурна, бо так і не навчилася ставити гроші на перше місце. Гроші взагалі не те, що вони мають місце, вони мають бути типу як фонова заставка, тобто завжди з вами. І якщо десь стаються якісь прогалини, потрібно робити все для того, аби цю прогалину заповнити тими фінансами, яких не вистачає. А це знову ж таки, давайте вернемось до вміння, навичок і, можливо, навчання чогось нового. Тобто завжди бути в тому ресурсі, де могти брати ось це от навчання, так, робити все для цього, якщо прогалина ця існує. Якщо вже взяти повністю сім'ю, де є чоловік і дружина, і хочеться ж так, всім хочеться, всім жінкам 100% хочеться, щоб нас забезпечували повністю, і ми нічого при цьому не робили. Та сучасний світ диктує нам трішечки інші умови, де переважна більшість жінок зараз працює. І нам потрібно переналаштовуватися на сприйняття чоловіка. Тобто, в який момент я відчула небезпеку, в який момент я відчула, що цієї безпеки немає в фінансовому стані. Що повпливало? Які обставини? Можливо, звільнення там з роботи, можливо, прогорів бізнес в чоловіка, так? І таким чином жінка себе відчуває в небезпеці. І тому приймає рішення, що щось потрібно робити, потрібно себе якимось рятувати способом, якщо чоловік зараз мені не дає. Та це ж певний термін, це ж ситуація, це ж подія, яка має початок і має кінець. Тобто вона має певний термін і десь має закінчитися. І в цей період мала б бути підтримка жіноча до чоловіка. Якщо цієї підтримки немає, є якісь претензії, є якісь пред'явлення обов'язків, які не виконуються, і таким чином стосунки руйнуються. І тут дуже багато нюансів насправді. Тобто, починаючи з того, чи була любов цих стосунків, чи з якої потреби ви зайшли в стосунки. Тобто може бути, що ви в той момент, задовільняючи якісь потреби, знайшли цього чоловіка. Ну, тобто, в даному випадку я не знаю, що тут сталося, але можу припустити, так? І от якщо ви зайшли з якоїсь конкретної потреби, так, і тут раз ця Потреба зникла, тобто її не задовільняють. Тобто потреба є, але її не задовільняють. Тобто зникло це фінансове забезпечення, до якого ви звикли, наприклад. Ось, і ви почали забезпечувати себе надалі самостійно. Це ж не говорить про те, що це стосунки якісь погані. Це говорить про те, що, можливо, потрібно було переналаштуватися тоді і допомогти. Або може бути інша. В стосунках, наприклад, ви мовчали про те, що вам не подобається, або про те, що ви хочете. І також таким чином вибудували ту позицію, що вам на постійній основі це не подобається. І є ще одна позиція, інший сценарій, де у вас або в стосунках, або до стосунків з'явився синдром «я сама». І того ви не давали можливості чоловікові проявити себе. Може бути таке. Можливо, ви обрали чоловіка, який самостійно не вмотивований. Може бути таке, який є незрілою особистістю, який також очікував жінку, яка буде робити щось замість нього. Також може це бути таке. Але це все позиції і стосунки залежні. А там, де стосунки чоловіка і дружини, які працюючі, вони не мають виходити з позиції залежності. Вони мають виходити з позиції того, що це деяке співробітництво і партнерство. Тобто там є частина механізму від сім'ї ваша і є частина механізму від сім'ї його. І ви доповнюєте один одного. От з цієї позиції може будуватися модель стосунків, де чоловік заробляє і де дружина заробляє. Та тут потрібно як чоловіку, так і дружині зрозуміти, як вони будуть ставитися один до одного, чи він буде відчувати чоловіком в цій позиції, можливо, йому ок буде, чи жінка буде відчувати себе жінкою, можливо, їй також ок. І позабирати ось ці всі установки, які можуть руйнувати стосунки. Я маю на увазі зараз про те, що хочеться, аби чоловік тільки чоловік заробляв, так, і іншого не має бути. Звичайно, ви будете вимагати, а будь-яка вимога, вона буде призводити до того, що стосунки зруйнуються, тому що у вас не буде вибудована комунікація. Тому найперше, що бажано зробити, це вже після того, як стосунки ці закінчилися, це зробити їм аналіз, знайти причинно-наслідкові зв'язки, зрозуміти, чому ви отримали такий результат, аби в подальшому вже в інших стосунках не користуватися тим, що ви користувалися в минулих, а вже користуватися новими навичками. Можливо, щось десь навчитися, так? Можливо, щось розвинути, можливо, змінити щось в характері. І тоді ви зможете вже притягнути ту людину, яку ви хочете. Але це також може з урахуванням того бути, що ви також заробляєте кошти. Просто ставлення вже до тієї позиції, до самої себе, що я ось така, і до позиції, що прийде чоловік, який також буде заробляти кошти, не конкурувати з ним, не порівнювати, що я більше заробляю, а ти менше, чи навпаки, а ставитися як до себе, як до жінки, і ставитися до себе як до чоловіка, і ставитися до чоловіка як до чоловіка. І от з цієї позиції можна вже надалі продовжувати своє щасливе життя з урахуванням того, чого ви навчилися, де ви зробили аналіз. Чого я вам і бажаю. І до нових зустрічей, па-па!
Якщо ви хочете почати якусь свою справу або почати діяти і щось змінювати, однозначно беріть приклад з мене, з Тані. Ми можемо бути для вас цим прикладом, оскільки я, коли написав Тані, я почав, от я себе змотивував, сказав, я буду змінюватись, я хочу записувати відео щодня, я хочу попасти на телеканал. Навіть таке в мене було, я пам'ятаю, що в 22-му році, коли наступив 22-й рік, я написав резюме, де я там написав чітко заголовок «Ведучий на канал». <laughs> Уявіть собі. Описав себе, вік і все. Це все, що я зробив. Загалом мене ніхто не взяв, потім почалась велика війна, потім я взагалі не було ніякої ні роботи, ні нічого, я почав працювати в таксі. Ну, це єдина робота, яка була. Але там прямо в машині, в таксі, я відкрив телефон, в Тіктоці побачив, що в мене не було жодного відео, нічого, але я побачив в Тіктоці, що люди якось на великих емоціях. Хтось сказав, що там у Львові не дають гуманітарку які з жінками, з дітьми. Знаєте, оці ІПСО закидували дуже активно в ті часи. І я побачив цей весь треш, і це все на російській мові. І я побачив цей весь треш, сказав, треба діяти. І почав записувати свої відео, але <clears throat> Оскільки конкуренція в жанрі новинному і навіть в бізнесі, так, це те, що по великому рахунку я розумію, міг би щось розказати із свого досвіду, але там дуже велика конкуренція. А ось в жанрі сімейної психології конкуренція не така велика. Тому що коли в тебе крутий досвід, а навколо тільки шарлатани без дипломів і все на ринку, то ти розумієш, що ти без диплому, але з власним досвідом, можеш зібрати людей з дипломами теж з власним досвідом, і ви спільно можете на українській мові на весь світ, фактично, завдяки інтернету, так, винаходу людства, ви можете розказувати якісь приємні речі, які об'єднають сім'ю, які дозволять дівчині, якщо вона одинока, повірити в себе і зробити якісь кроки, щоб вже, ну, нарешті щось відчути, якусь радість на душі, так, а не просто погано, горе, все дуже погано там і так далі. Ну, я почав цим займатися, попросив Таню, чому кажу з нею теж брати приклад, як і з мене. Я почав діяти, я їй написав з першого повідомлення, вона почала діяти, зі мною разом записувати, ми півроку записували, записували і дозаписувались аж до психологічних вечорниць. Це наш продукт, який ми придумали. Ми придумали для того, щоб не просто бути медіапродуктом, а ще й бути таким навчальним. Тобто, щоб ми могли когось чогось навчити, того, що вміємо ми. У сфері психології я не дуже щось і вмів, тому що це не моя сфера. Що там мені вміти? Я ж не веду практику якусь, так? Але я був теж емоційно не готовим там до стосунків, до якогось серйозного там сімейного життя і так далі. Я пригадую свої перші ефіри, перші 2-3 місяці, я взагалі був диким, я щось там таке розказував, і це капець. Але робота з психологами, не тільки з Танею, а там подивіться історію каналу, у нас там багато психологів. Вони всі зі мною працювали, ми щоденно записували відео, і воно дало свій результат. Отак і народились психологічні вечорниці. Для того, щоб ви могли потрапити туди, і під впливом досвідченого психолога, в даному випадку Тані Гнатюк, під її присмотром, мати платформу, де ви разом з іншими людьми комунікуєте, спілкуєтесь, зустрічаєтесь, бачитесь. І раз в 2,5 місяці ми робимо захід під назвою «Психологічні вечорниці», де ви бачите, що з вами, які зміни стали за 2,5 місяці. Ну це ж хіба не круто? 2,5 місяця.
А вдруг нічого, ви спитаєте, а вдруг в мене ніяких змін не було? Нічого. Є наступні 2,5 місяці. <laughs> Побачимось там. Станом на зараз, 3 лютого 2024 року, на вічні психологічні вечорниці 4.0, вже четверті. 3 ми успішно відбули, відпрацювали. Можу сказати, що це дійсно непросто. Повітряні тривоги, люди не можуть доїхати, фінансова складова. Але ми робимо, люди приїжджають, і це нас дико мотивує. Це дико мотивує. Ще для мене є мотивацією люди, які разом з нами працюють. От зараз, наприклад, буде Марія Яновська, з якою я зняв не одне відео. Дуже хороша сексологиня. Перейдіть за посиланням теж на її канал, підпишіться. Вона лояльна до нас і знімала відео в 23-му році і каже, що буде активно знімати в 24-му році. Давайте її послухаємо.
Дорогі друзі, доєднуючись до колег, хочу вас також привітати з прийдешнім новим роком і побажати вам всього найкращого. Ну і читаючи такі коментарі, звичайно, хочу додати, щоб в наступному році у вас був надійний партнер, з яким можна було будувати гармонійні стосунки у всіх сферах життя цих стосунків, бути почутим і чути іншого. З Новим роком!
От так в Тіктоці ми знаходимо друзів, знайомимось, хтось знаходить собі чоловіка, хтось знаходить собі дівчину, хтось знаходить партнерів по бізнесу, по проектам. От як в даному випадку я розвиваю україномовний контент, і це надзвичайно приємно. Бо реально, це все в платформі TikTok. Ми знайомимось і видаємо вам якісь дуже цінні, хороші рекомендації. Ну, це дуже цінно. Одне з знайомств, яке мене вразило теж, подивіться на каналі, було з Оленою Соловйовою. Це власниця готелю Cherry Twins в Києві. Дуже розумна, глибока дівчина. В неї немає, здається, освіти психолога. Отак, у неї величезний життєвий досвід, величезна життєва мудрість. Тому давайте послухаємо Олену.
З Новим роком, мої вишневі! Я розумію, що святкового настрою геть немає, але, попри усе негаразди, ми будемо святкувати. І ми будемо з вами весь наступний рік. Всі ті, хто, попри все, намагаються додати хоч трошки позитиву цьому життю. Я, Юра, Оксана Федорець, Галіна Єлізарова, всі, хто працюють на ниві секс-просвіту, ми будемо з вами.
Бо кохання завжди наразі і на часі. З Новим роком! Обіймаю вас.
Ну і наостанок, друзі, хочу сказати, нехай 2024 рік буде набагато кращим і успішнішим, ніж 2023. Буде нарешті така очікувана і така бажана всіма нами, українцями, перемога. А саме головне, до перемоги ще, щоб кожному було здоров'я, натхнення і віра і розуміння, що завтра буде краще, ніж було. А це неодмінно буде. Це неодмінно буде. Тому вітаю вас з 2024 роком і побачимось на каналі в 2024 уже. <laughs> Всім хорошого настрою.